Жаровня електрична ЕЛЕКТРОЖАР п'ятдесят. Це професійне рішення для обсмажування або підсушування найрізноманітніших сипучих продуктів – насіння, горіхів, круп, зернової сировини та навіть макаронів. Завдяки точно налаштованому температурному режиму та автоматичному перемішуванню, продукт рівномірно прогрівається по всій поверхні, не пригорає та не втрачає своїх смакових властивостей. Максимальна продуктивність становить до п'ятдесяти кілограмів на годину або до чотирьохсот кілограмів за зміну. Рекомендоване разове завантаження до двадцяти п'яти кілограмів, залежно від щільності продукту. Об'єм жарильної ванни сто літрів, виготовленої повністю з харчової нержавіючої сталі. Жаровня підключається до мережі триста вісімдесят вольт і має номінальну потужність шість і п'ять кіловат. Діапазон температури нагріву від шістдесяти до трьохсот градусів за Цельсієм, що дозволяє адаптувати процес під конкретний тип сировини. Потужний мотор-редуктор дозволяє працювати навіть із важкими або вологими продуктами. Рівномірність обсмажування забезпечується не тільки нагрівальними елементами з нержавіючої сталі, розміщеними по всій площині днища, а й спеціальною конструкцією ворушника. Лопаті змішувача мають оптимальну форму, щоб не створювати надмірних хвиль і рівномірно перемішувати продукт по всій площині чана. Частота обертання ворушника чотирнадцять обертів за хвилину. Форма та частота обертання ворушника може бути адаптована під замовлення після проведення тестів на вашій сировині. Управління температурою здійснюється через цифровий терморегулятор. Це дозволяє контролювати процес на кожному етапі та досягати бажаної якості обсмажування як за кольором, так і за запахом чи смаком готового продукту. Вивантажити готовий продукт зручно. Достатньо просто відкрити шиберну заслінку в нижній частині чана. Корпус жаровні має якісну теплоізоляцію, що дозволяє економити електроенергію та знижує тепловіддачу назовні. Габарити жаровні під час роботи та транспортування становлять тисяча на тисячу сто на шістсот дев'яносто міліметрів, а загальний об'єм у складеному вигляді лише нуль цілих дев'ять десятих кубічного метра. Вага сто десять кілограмів. Це робить її зручною в перевезенні та встановленні. ЕЛЕКТРОЖАР п'ятдесят підходить для обробки соняшникового насіння, кешю, арахісу, кунжуту, гарбузового насіння, кавових зерен, гороху, гречки, рису та інших подібних продуктів. Вона також стане у пригоді для підсушування матеріалів, таких як кінетичний пісок, або для обсмажування макаронів.
Обираючи електричні жаровні серії «Електрожар», ви обираєте потужність, надійність і ефективність. Приєднуйтесь до числа задоволених користувачів. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, і ми допоможемо вам обрати ідеальне рішення саме для ваших завдань. Номер телефону в описі під відео. Відзначте відео лайком і підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!